Привіт, я Злата. Живу у великому місті серед сміття. Ходячи по місту, ми бачимо сміття на тротуарі, траві та квітах. Воно оточує нас навіть вдома, в пакетиках з-під улюблених йогуртів, печива і іграшок. Найбільш небезпечним є пластик. Він впливає на зміну клімату і розчиняється від кількох десятиліть до мільйонів років. Щорічно у світі утворюється 2 мільярди тонн побутових відходів, і ця кількість збільшується з кожним роком. За прогнозами, до 2030 року ця кількість буде до 3 мільярдів. Все те, що ми викидаємо як непотрібне, опиняється ось на таких звалищах. А щоб на заводі перетворити це в енергію, його потрібно відсортувати. Тому якщо ти бачиш різні баки, не кидай скло у контейнер з пластиком. Не викидай сміття на вулиці, бо та пуста пляшка зустріне тебе знову, коли ти будеш купатися в морі. Часто не тільки діти, а й дорослі не думають, чому в нас весною падає сніг, а влітку спека 40 градусів. Я про це дізналася і обов'язково буду обережно відноситися до природи. Тому що мені не однаково, в якому майбутньому я буду жити.
А тобі?